Ну, і давайте про цих собак ще розкажу. Оці два великі увальня. Моняо, Мілашик, е, який є спінальником, і стафордширський тер'єр, який живе в хаті. Якщо їх не розкошно кормить, я ще раз підчеркую, не розкошно. Якщо їх просто годувати, правильно, я б так сказала, оброблять кожного місяця без пропусків. І це якщо вони не хворіють і нічого не трапляється, немає стерилізації, ніхто не порізав лапу, ніхто не заболів піроплазмозом, ніхто нічого, ні в кого нічого не відпадає, не уші, лапи, хвост, то це обходиться, це я кажу, щонайменше вісім тисяч гривень щомісяця. Щомісяця, не менше, можна більше, але це не менше. Кожна собака по-своєму тратить на себе гроші. Мілашик тратить на памперси, на пільонки, на консерви. Він веде малоподвижний образ життя, йому треба трохи таких консерв щадящих, і корм в тому числі щадящий, в його дирка в роті, він не може їсти всю їжу, яку можуть інші собаки їсти. Він потребує і дієти, і догляду. Це обробка лап, обробка задниці в його там е, геморой, гуля, е, обробка частин, де в його памперс, щоб вони не натирались, не пріли. Обробка ротової порожнини, це крім їжі, це у Мілашика гігієна. Пільонки, е, салфетки, е, моюще, е, чистяще. Це все Мілашик, бо буває так, що Мілашик ухвойдує всі три постелі, які в його в хаті, в хаті знаходяться за сутки, бо він лежить і какає сразу під себе. Може їх ухвойдать, і це стірка, безконечна стірка, уборка, стірка, вонь, уборка, стірка. Це що стосується Моня саме, мабуть, найменше тратить на себе, але обробка, попереду у нас стерилізація, де я ще не можу собратися її стерилізувати, але їй плюс-мінус вісім місяців, то це прям не категорично горить. Шарик, він дуже немаленький собака, він дуже немаленький собака, і так же само потребує і хорошого корма. Ну, він їсть просто хороші каші на хорошому фарші, на, з хорошим м'язком, через то. І, і має хорошу обробку, бо Шарик уже болів піроплазмозом, ми йому і симпаріку даємо, і каплі хороші каплі, і ошейники він носить від блох і кліщів, такі як Кілтікс, Вольфо. Це все грошей стоїть. Ну і алабай, самого алабая по собі держать, содержать недешево. Це прям хочеш ти чи не хочеш, це факт. О, ось така історія, ось така історія. Вони часом за місяць, буває, з'їдають більше, ніж ми з чоловіком вдвох. Отак от. Так. Ну і ще якщо взяти обслуговування або саму постройку вольєра, забори, які строїлись під алабая. Якщо ще взяти їхнє виховання, їхнє дресирування, час, який треба приділяти правильно кожному собаці, який живе в стаї з п'ятьох собак різношорстних. Це, звісно, їжа виходить саме найдешевше, саме найдешевший розходний матеріал із цієї всієї катавасії.